Добрий день. Сьогодні ми з вами зробимо невеличкий відгук автомобіля MG4 і пройдемося по недолікам. Значить, я, мабуть, розділю це відео на декілька частин. Недоліки комплектації, недоліки самого автомобіля і недоліки якби досвіду придбання його в імпортера в Україні. Хочу, щоб відео побачили ті, хто збирається купувати цей автомобіль, і, можливо, не повторювали моїх помилок і були більш уважні при його купівлі. Так, одразу скажу, що позитивних моментів в цьому автомобілі набагато більше, ніж недоліків. Мені він дуже подобається, мені він подобається за багатьма параметрами. Керованість просто фантастична, комфорт, запас ходу, комплектація, все просто супер. Давайте ще швиденько пробіжимося. По комплектації в автомобілі є все, це максимальна люкс-комплектація, неповнопривідна, звичайна. Значить, в автомобілі все є, це там досить позитивно. Єдине, що тут нема зарядки, але про це, в принципі, імпортер попереджає, чи дилер, чи імпортер, так, дилер, мабуть, правильніше буде сказати. Він попереджає, що немає зарядки, хочете купити у нас, хочете купити десь в іншому місці. Я купив в іншому місці, значить, це, в принципі, не проблема. Ще в автомобілі нема килимків. Це якби досить дивно, як на мене, я не знаю. Може, ви скажете, що це нормальна практика, але значить, дилер мені запропонував купити килимки резинові, звичайні, у нього. Значить, ну, купив я ці килимки, але це так досить цікаво, що про це дізнаєшся в останній момент. Ну, окей, це невелика справа. Добре, що в нього вони були в наявності, можна було купити. Так, недоліки. Недоліки, те, що я помітив. А, ще от я хотів спитати, може хто знає, мені не дуже подобається, дуже гарно десь виконана емблема MG4 Electric, але Вінер чомусь прицепив свою емблему якоюсь такою наклейкою, яка трохи відходить і виглядає якось не дуже. Я бачив на Фордах, вони, здається, були більш-менш, ну, такі 3D, нормальні, такі, як в стилі якби заводському, ось такому. Тут якось, я не знаю, може, бюджетний автомобіль вирішили зекономити. Дивно, дивно. Не знаю, може, я не придивлявся, може, і на Фордах теж така наклейка. Ну, коротше, вона, от бачите, така відходить, я не знаю, не хочеться її здирати, тому що ще поцарапає її автомобіль.
А ні, вона ну, коротше, таке щось. Це, да, до компанії Winner. Так, що мені не сподобалося? Мені не сподобалося. Давайте ще по недолікам автомобіля. І одразу я зайду в салон. Пробіг автомобіля. Пробіг, значить, 800 кілометрів. Я користуюсь ним десь 2 тижні активно. Заряду вистачає, все супер. Бачите, заявлено 435, вона таки проїжджає, навіть якщо їхати не дуже економно, мені це подобається. Дуже гарно, але зараз ідеальна погода для електромобілів, плюс 15, плюс 20 градусів. Тому якби все чудово. Значить, ходовка дуже тиха, працює ідеально. Значить, керованість, я вже казав, все супер, динаміка фантастична. Якість матеріалів, всі кажуть, що не дуже, але я вважаю, що ціна, якість і... Так, дуже багато матеріалів виконані в такі от, ну, блищащі, такі яскраві. Вони, мабуть, будуть царапатися, це видно, але тим не менш, є багато на Аліекспресі всяких плівок, можна це все закрити, якщо ви, значить, ну, хочете зберегти. Тому, в принципі, норм. Що ще? Так, по ходовці. Да, єдиний момент, я запомітив, на жаль, це єдина претензія до виробника, я вважаю, така серйозна. Це я помітив в цій двері невеличкий, як то кажуть, свірчок. Свірчок, коли їдеш на бруківці. Ви знаєте, у нас зараз в Україні багато бруківки. І от я помітив, що трошечки одна з дверей, ну, мабуть, якось зібрали не дуже. Але це все дрібниці, там по бруківці не часто їздиш, але тим не менш в новій машині така штука є. Далі. Що стосується, да, ну всі огляди, всі кажуть, що повільна мультимедіа, повільна проблеми в програмному забезпеченні, не знаю. Я багато проблем не побачив, так вони є, деякі відомі, так вона не дуже така швидка, але мені здається, що мені встановили якесь останнє оновлення, і ті проблеми, які деякі інші блогери показують, вони, ну, начебто виправлені. Є певні нюанси, іноді ця магнітола може рестартанути, от просто ні з того, ні з сього, ну, але потім працює нормально. В принципі, нічого такого критичного. Також MG Pilot, уже утримання в смуг, там асистенти тестував, працюють, ну, мені подобається як. Мені подобається. Багато хто з блогерів каже, що йому не подобається, що Машина не запам'ятовує налаштування, а лише тримає їх на одну поїздку. Я думаю, що це не така аж велика проблема, тому що вони можуть конфігуруватися з швидкими кнопочками, ці налаштування. Плюс, мабуть, виробник все ж таки хоче, щоб ви проїхали більше. Він по дефолту використовує максимальний рівень рекуперації і нормальний режим, не еко, нормальний, не спорт. І вважає, хоче, щоб ви проїхали побільше, тому я не вважаю, що це якась проблема. Так, що я помітив одразу, я хочу це наголосити тим, хто буде купувати цю машину, щоб, будь ласка, зверніть увагу. Мені не дуже сподобалось, як імпортер. Да, до речі, я купував машину, я питав, чи ця машина після тест-драйву, чи вона після якогось салону. Ні, мені сказали, що вона, значить, стояла на складі імпортера. Тоді питання до імпортеру, чому вона там, ну, я не кажу, не в ідеальному стані. Зараз 24-й рік, а машина 23-го початку. І я так розумію, що її рік, але все одно певні моменти мені здається дуже дивними. Перше, що покажу, що я одразу помітив, коли приїхав додому на новій машині, це, значить, перше, явні сліди експлуатації. От бачите, тут зараз дощик іде, але я думаю, буде видно, тут трошки хтось поцарапав капота. Дуже схоже на те, що хтось брав оці ось щітки склоочисника, хотів їх підіймати, а може і підіймав, і поцарапав їх об капот. В итоге в мене тут, бачите, краска злізла. Я написав менеджеру по продажам, він каже, приїдьте на ТО через рік і вам там підкрасять. Ну, не знаю. Значить, можна було б таких моментів уникати. Це перший момент. Хоча, здається, новий автомобіль, я не знаю, мені дуже цікаво. Якщо можна, то якось порадьте в коментарях, чи це, ну, якби нормально, чи це неправильно, значить, звертати увагу на такі моменти. А, зараз, секундочку, дістану цю штучку. Так, от бачите, і разом з тим вони трошечки поцарапали оцей склоочисник. Ну, явно хтось виривав, я не знаю, мені здається, що машина стояла в якомусь центрі. І її хтось оглядав постійно, і може хтось там чи з відвідувачів, чи менеджер дьорнув за ці нещасні щітки і її так от поцарапав. Ну, це неприємний момент перший. Так, по експлуатації. Другий момент, да, я помітив тут невеличкий блік. Зараз у нас дощова погода, його, мабуть, не буде видно, але видно, що якийсь камінчик прилетів. І невеличка вм'ятинка, дуже маленька. Зараз не видно, але вона там є точно. На сонці гарно видно. Прилетіла. Ну, теж думаю, не знаю, не критично, напишіть в коментарях. Думаю, хтось віз машину на автовозі.
Може там якийсь камінчик прилетів. Да, і, значить, воно там з'явилося. Також якийсь там невеличкий, маленький мікроскопічний скольчик з'явився. Ну, не знаю. Це таке. Ще момент, що мені також не сподобалось. Тут я думаю, що машина все-таки стояла в центрі якомусь, і мені про це не сказали. От бачите, отут є така кнопочка відкриття багажника, і вона так явно пошкоджена. Таке відчуття, що може якийсь менеджер, у кого зараз намагається сфокусуватися, я не знаю, видно, не видно, да, отак видно. Може якийсь менеджер, у кого там кільце на пальці, він постійно її закривав, відкривав, дуже схоже на це. Да, в такому місці, і тут пошкодив. Я спочатку подумав, що ну це от хром, він там китайський автомобіль, йому рік він відпав, але тут явно в одному місці явні сліди експлуатації. Це такий момент. Тому я це записую, щоб ви звернули увагу. Можливо, ви коли будете купувати автомобіль, я не знаю, може якогось автоподборщика треба брати, щоб купувати новий автомобіль. Тому що деякі речі, ну от вони на перший погляд не видні, але потім, покористувавшись автомобілем певний час, вони якби стають більш видними. Да, до речі, купував в Дніпрі цей автомобіль. Так, і останній момент я вам покажу. Оці всі попередні, я навіть думав, що, ну, коротше, думав, що це фігня, я стараюся не приймати це близько до уваги. Але от сьогодні ще один помітив, купив собі на Аліекспресі захисне скло на оці от екранчики. І зняв плівку заводську і помітив, ну тут от скольчик монітора в углу. Бачите, тут він трошки відірваний. Я не знаю, як це могло трапитися. Ну, і тут воно так, ну, не дуже герметично прилягає. Тобто теж, воно коли так їздиш, цього кута взагалі не видно. Але сьогодні от вирішив поклеїти скло, і щось мені це не дуже сподобалося. І того, да, отакі от моменти, тобто є сліди експлуатації, я не знаю. Якщо можете, напишіть в коментарях, може я там до чогось там придираюся, коротше, чи там треба буде самому уважніше, чи це поганий ділер, чи це поганий імпортер, чи я не знаю, я в них не розбираюся. Я просто думав, що якщо купуєш там нову машину, таких моментів не буде, і, значить, але вони виявилися. Я тут навіть не претензії до компанії SAIC, тому що мені дуже подобається ця машина MG. У мене і раніше була MG попереднє покоління. Вони дуже гарні по якості. Це реально якісні китайські машини, але так, і ця якісна. Я бачу, як вона їде, я бачу, Скільки вона коштує і що вона може, вона дуже комфортна, вона реально дуже класна. Але такі от моменти, що хтось мені, да, що от, ну от ви розумієте, я не знаю, напишіть в коментарях, мені дуже цікаво, ну чи це нормально, чи це ні. А, і ще мені от те, що мені не дуже подобається, от двірники, ці двірники, мені здається, блін, що їх хтось зняв тут і поставив якісь свої старі. Там на них написано Bosch на цих двірниках, але ну вони витирають, ну чесно кажучи, не дуже. Я не знаю, щось видно, не видно. Ну, от нові двірники у мене колись були. Я пару раз купував собі, ну там не Bosch, але теж там якісь, ну, дорогі там двірники, там не самі дешеві. Може, навіть і Bosch колись купував. Вони витирають просто ідеально, просто там ніякого розводу ніколи не залишається. Тут на новій машині на них написано Bosch, я не знаю, це Bosch Aerotwin чи якийсь інший. Коротше, ну навіть дешеві двірники, вони певний час працюють добре. Ну, я не знаю, там півроку точно, потім там таке починається. Можливо, через те, що ця машина 23 року, вона там рік десь постояла, не знаю, вони висохли, там трошки гірше стало. Може, блін, їх мені хтось поміняв, я не знаю. Ну, це таке. Загалом, мабуть, буду ще відео робити. Не знаю, може він надішлю цей відгук імпортерам. Хай вони покращують своє якість обслуговування, тому що якби машина хороша. Але да, це мені не дуже от подобається. Якось так. Все, дякую за увагу. Хто подивився, не знаю, завів новий канал, буде хтось дивитися чи не буде. Може, в мене буде один чи два перегляди, тим не менш, всім дякую, що подивилися це відео. Постараюся залити ще якихось прикольних відео по MG. Хочу показати її якби особливості, тому що машина цікава. Машина цікава, я все ж таки рекомендую брати офіційні машини. Тому що якщо з нею що сталося, я сподіваюся, що все-таки сервісний центр це, ну, принаймні зможе виправити. Чи по гарантії, чи так, ну, сподіваюся, що навіть ще по гарантії. Добре, дякую, що подивилися. Всім бажаю гарного дня.